Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Ми сьогодні почитаємо цікаву казочку з цієї чудової книжечки. І до нас прилетів, прилетів такий чудовий наш пташенятко. О, бачите, він ще щось навчився говорити. Молодець. Послухаєш з нами казочку? О, клас, молодець. Послухай з нами казочку. А що за казочка ж буде? Зараз, зараз подивимось. Казочка називається. Ану, спробуй прочитати, Дакало. Півник. Молодець який. І давай допоможу тобі. Двоє мишенят. Так. Молодець. Іди слухай уважно. Тож казочка у нас «Півник і двоє мишенят». Ось один півник і один, два мишенятка. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта стане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Удосвіта це дуже-дуже рано вранці. Ото якось підмітив у дворі та й знайшов, підмітав, <laughs> та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Прибігали мишенята й та й кажуть: коли б це його обмолотити. А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує одне мишенята. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взяв до, до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, знає, в кого гукає. А йдіть, гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина, млина однести та борошно намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає Круть. Не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгу лозу грають. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Прибігали мишенята, пораділи Ой, добре, добре. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я. Пищить круть. Не я. Ох ти, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Хм, доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розтопив у печі, а як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, те-та, танцюють, геть, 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 геть. Подивіться, як воно було. Ай, бачите, мишенята граються, бульбаші пускають, на гойдалці гойдаються, а півник працює, робить корисну справу. Які ледащі мишенята. Треба ж і гратися, але ще допомагати старшим. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й поси... посідали до столу. А півник каже: а стривайте, ну, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його молотив? Ти, вже тихіше відказують Круть та Верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжки напік. Ти, вже зовсім нижчичком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Ось цікава казка. Угу. Знов угу, гаразд. Тож казочка дійсно дуже цікава і вона повчальна. Як ви вважаєте, якщо б мишенята допомагали півнику, як би закінчилася ця казочка? Та, мабуть, вони разом їли б смачненькі пиріжки, а потім ще й посуд помили, так? А так, півник самостійно все зробив, а вони навіть трішечки не допомогли. Чи можна так? Ні, лінитися не треба. Маємо і гратися, і корисні справи робити. Тож будьте здоровими, допомагайте своїм батькам у добрих справах. До нових зустрічей!